Slow down, hold on tight now. It's okay to meet me at the front line. I've got cold feet, winter drives me wild. I can't fly down on the Friday. I was meant to meet you at your mom's house, so I apologize. Yeah. I got a pocket notebook, I'm nervous. Sometimes I run out of things to say, and it turns out.
Усім доброго ранку. Починаю новий влог. Так люблю зранку вийти на вулицю, все роздивлятись. Поки не так жарко. Цього тижня тридцять — тридцять чотири градуси. Я вам хочу показати. Зараз машина проїде. Хочу показати гібіскус. Ось скільки вже на ньому квіточок. Він дуже погано ріс і не квітнув, поки тут були бур'яни. Трава ця забирала в нього сили. А тепер він просто, аж листя стало іншого кольору. Він швидесенько порозкривав усі квіточки. Тут повно ще буде. Ось, ось, дуже багато. Боже, мені так подобається. А це той кущик, що я забрала з дачі. Дача, на якій пройшло моє дитинство, яку я дуже любила і яку ми продали, тому що нема кому за нею доглядати. Тому це пам'ять. Ось там ми викопали, привезли. Я викопала, <laughs> привезла. І це пам'ять з дачі. Ще покажу вам злаки. Це моя любов. Цей кущик мого зросту. Це я показувала. А ось тут порозкривався ось цей грацилімус. У нього дуже великі пишні ось ці колосочки. Боже, подивіться на це. Пухнастики, пухнастики. Такі класні. Ой, наш богомол, який живе в цій клумбі. <laughs> Те, що я вам показувала. <laughs> Він був на тому кущику, потім далі, далі. Сьогодні вже тут. Привіт! Доброго раночку. Добрий день.
Він у нас тут живе вже давно. Дуже його люблю. Він такий прикольний, що не зелений, такого кольору, бежевий. Так, і на цьому також він такий великий, також порозкривались, повилазили ці пухнастики. А у мене плани на день. Я хочу ось тут поприбирати бур'ян, ось це коло почистити довкола півонії. Ялівець також, він у нас майже не росте. Дуже-дуже погано. Ще рік йому дамо, і якщо що, купимо такий самий, тільки інший. Не знаю, взагалі не росте. І виноград, якщо будуть сили, тому що дуже жарко. Ось тут також у нас були коло, і вони дуже заросли. Хочу зробити гарненьке, а, тому що ввечері ще будемо ось цю клумбу закривати. Приїхали наші скоби для агроволокна, тому чоловік повивозить бур'яни, я поприбираю маленькі і будемо закривати. Це від кротів <laughs> верещить. Так, тому скільки вистачить сил. Думала зараз все зробити, я б тоді встигла, але жаркувато, треба чекати вечора. Зараз зранку якось швидко стає жарко, а ввечері прохолодно, тому ввечері, напевно, вже буду робити. А зараз буду займатися прибиранням будинку. В будинку не спекотно, тому можна щось зробити. Тут <laughs> варення хтось намазюкав. Ось бачите, як легко все змивається. Я казала, що ці, ця тканина дуже класно миється. Все. І тут трохи. Усім привіт ще раз. Коли починаю озвучувати відео, завжди хочеться ще раз привітатись з вами. Сьогодні на вас чекає більш мотиваційне відео. Давно у мене не було на каналі, знаю, що деякі люблять, а деяким це не цікаво, як в принципі і будь-який інший контент. Буває, просять більше того, менше того, а хтось навпаки просить там інше знімати. Я не можу догодити усім, звичайно, я буду знімати різне, у всіх різні вподобання, всім різне подобається, тому я сподіваюся, що кожен для себе на моєму каналі знайде те, що йому до душі, А те, що не дуже, то вже вибачайте, буде для когось іншого. А той, кому цікаво все, дуже я за це вдячна, за всі ваші перегляди, за ваші гарні коментарі, за вашу підтримку. У мене просто нереальні глядачі, завжди стільки приємного мені пишуть, що я навіть дивуюсь, чи про мене це все. Можливо, через екран здається все більш ідеальним, чим є насправді. Насправді, по-різному буває в житті, буває і бардак, буває і не хочеться готувати, буває і лінь їхати кудись гуляти. Тому не забувайте, що інтернет – це не завжди все ідеально, те, що показуєш, просто коли ти в поганому настрої, навряд чи ти будеш знімати відео. Тому часто здається так, що на Ютубі, в Інстаграм, будь-якій соціальній мережі, здається, що хочуть блогери показати якесь краще життя. А насправді це не так, просто виходить так, що знімаємо переважно в гарному настрої, бо кому потрібно там показувати часто бардак, хоча я і це показую, кому потрібно показувати, як там лежиш на дивані і тобі лінь щось робити, і кому потрібно скиглення. Тому так і виходить, що картинка, напевно, трохи яскравіша, цікавіша, ніж є в реальному житті. А насправді все, я думаю, що у людей більш-менш все однаково. Я вже поприбирала у зоні столовій, промила стіл, поприбирала на дивані. Ви знаєте, що я його не люблю, він у нас старенький, я мрію про великий, зовсім інший. Але поки що, що маємо, те маємо, він вже такий затертий, вже нічого йому не допомагає. Як би його не мила, він вже так собі виглядає, я це знаю. Але з часом обов'язково все дійде до тієї картинки, яку ми собі уявляємо, до якогось, ну не прям ідеального, але до якогось інтер'єру, який хотілося би бачити. Переходжу на кухню, тут вирішила трохи протерти фасади, хоч на білому не сильно видно якийсь бруд, але періодично протираю, все ж таки, коли нахиляєшся, відчиняєш там якісь дверцята, то бачиш якісь пальчики, якісь плямки, і хочеться, щоб воно все було чистенько. З приводу фасадів дуже часто питають, які брати, якого кольору, матові, глянцеві. У нас матові, білий – це взагалі якийсь дуже класний колір. Хоч на перший погляд здається, що на ньому мало б бути видно все набагато більше, ніж на інших, але по факту виходить, що найменше. Тому рекомендую дуже білу кухню і саме матові фасади мені особисто більше подобаються, тому що якщо певним чином падає світло, то на глянцевому все видно, всі буквально там доторкнувся пальцями і все це видно, а на матовому ні.
Тут протерла у шухлядці, у мене трохи розлилось молоко, я його вчасно не витерла, тому тепер все подіставала і протерла дно шухляди. Далі переходжу до інших звичайних щоденних рутинних справ. Це розвісити прання, воно у нас майже кожного дня. Буває, залишаю сушарку в кімнаті, а буває, виношу на вулицю. Тепер ходімо в мою пральну кімнату. У нас тут з'явилися ваги. Хочу тут протерти зараз ось цю поличку все зняти. І тут довкола хом'яка. Помила взуття свої крокси. Сохнуть. Винесу, напевно, на сонечко. І зараз також тут все протру. Це одна з моїх улюблених кімнат, кімната, куди заходжу майже тільки я, тому це <laughs> практично мій кабінет. І ще тут класно, що немає вікна, і це єдина кімната, де без кондиціонеру завжди трохи прохолодно, навіть спекотні дні настільки приємно сюди заходити. Тому це такий досить великий мінус, коли жарко, що через вікна все прогрівається, а коли холодно, навпаки, іде втрата тепла. Тому, якщо будуєте будинок, зверніть на це увагу.
We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon.
Що це за булочка мамина? Мамина булочка. Нюся. Чо? Скажи, що ти робиш? Ну, що ти робиш? Ну, що ти робиш?
The glass so loud as the hours pass. We're gonna do it all
Протерла все, що у мене тут знизу стоїть, корзина для брудної білизни, пральна машина. І далі переходжу до прасування. Трохи у мене було речей, які потрібно було попрасувати. І поки у мене є час з вами поспілкуватись, хочу сказати, що ми з дівчатами-блогерами плануємо провести прямий ефір. Поки що не дуже розуміємо, як зробити так, щоб він був, його було видно у всіх на каналах. Якщо вдасться так всіх під'єднати, щоб була трансляція одночасно, то обирайте, на якому каналі будете дивитись, на будь-якому. Якщо не вийде, то шукайте у когось з нас. Я думаю, що я точно проведу. Я думаю, що ми просто поруч зможемо поставити наші гаджети і одночасно вести з різних точок, вести трансляцію. Будемо відповідати на ваші питання, будемо готувати. Проведемо разом з вами пару годин, я думаю, що, ну, може, годинку-дві, тому думайте ваші питання, можливо, у вас є питання до мене, до Вікторії Ушакової, до Ярослави з каналу Ярослава Home Event, до Олі Чімич, Зарянки з каналу «Втретє в декреті», та, скоріше за все, Юля буде, вона ще думає, бо не дуже ще знаємо, чи вдасться залишити Леончика на тата, і чи зможуть вони приїхати так далеко. Але сподіваємося, що будуть всі, і Юля Дьоміна з каналу Дьоміна Лайф також буде. На шість дівчат, шість блогерів, всі з Києва, і всі між собою вже дружимо, спілкуємось і вирішили провести для вас таку пряму трансляцію. Вона буде проходити у цю суботу, двадцять четвертого серпня о п'ятнадцятій тридцять. Я думаю, що вийде на цей час, що ми нічого не затримаємось, але приблизно десь в п'ятнадцять тридцять плануємо почати. Тому думайте ваші питання, ми залюбки будемо на них відповідати.
Я готую дещо смачненьке. В блендері перебила помідори з городику, петрушку, чесник, сіль і перець. Вилила все у форму. Тоненько нарізаю баклажани та кабачки, ось так по два-три міліметри. І кабачок. І зараз буду розкладати один, якийсь побільше, один кабачок, один баклажан, один кабачок, один баклажан. І ось так зверху це все буде. А, з-, можливо, ще трохи оливковою олією зверху додам. І сіль, перець, м, і паприку, напевно, чи якісь спеційки. І в духовку. Можна ще зверху сир, подивлюсь, чи він у мене є. Я думаю, що це буде дуже смачно, тому що навіть ось це домашні помідори, вони вже так пахнуть. Плюс зелень і плюс чесник, аромат просто нереальний.
Я дуже люблю овочі, я обожнюю баклажани, тому думаю, що це буде смачно. Вперше таке готую. Зазвичай я робила просто викладала без отакої, без помідорів, або помідори між ними і перець. А з таким, типу, соусом роблю вперше.
Чередую один кабачок, один баклажан і розкладаю все в соус. А попередньо можна баклажан підсолити і після цього злити рідину, але він зовсім не гірчив. Я насправді і лінюсь це робити, і не завжди бачу сенс, коли вони іде сезон і вони такі молоденькі, то вони ніколи не гіркуваті, вони завжди дуже смачні. Але цей, до речі, мені не дуже сподобався, коли я розрізаю баклажан і там всередині великі кісточки. Мені не дуже подобається, він такий більш грубий іде, але я все рівно настільки люблю овочі, настільки люблю баклажани, що мені було смачно і це. А потім ще зверху присипала сиром, і це було прям дуже-дуже смачно. Далі покажу, як виглядала вже в готовому вигляді страва. Збігала я на город ще за своїм кабачком, не вистачило мені одного, тому взяла ще один. І ось так до кінця форми своєї для запікання все викладаю. Можна ще посередині помідорчики додати, також я дуже люблю таке поєднання, а можна зробити і просто так. Зверху посипаю копченою паприкою, трохи солі, трохи перчиком, відправляю у духовку хвилин на тридцять-сорок. Чесно кажучи, ніколи не акцентую на цьому увагу, тому що завжди ходжу, перевіряю, куштую. А потім дістала, зверху присипала сиром і ще хвилин на п'ять-десять поставила назад у духовку. Ось така вийшла страва, ось така у нас вечеря, тут біточки, рис.
Подивіться, яку коробочку побачила в А Т Б. Там морозиво, шість штук, різні. Чик. Я дуже це люблю. Я його брала, ну, часто беремо. Куштувала, воно дуже смачне. І вперше бачу ось таку коробочку. Така вона гарна, яскрава. Ну, так, нічого такого не взяла. Молочко, кукурудза, поки є, поки сезон. Зараз зварю на вечерю. Вірмішелька. Ось така дрібненька на супчики. Картопля та крейди. У Владика закінчилась крейда. Ось в такому відерці такий набір.
Ну, а що то ще? А, ще дали <laughs> якісь карточки. Зараз подивлюсь, що це таке. А, на вечерю зварю кукурудзу, і у мене ще варила шлунки курячі. Зараз їх зілью і обсмажу з соусом теріякі, спеційки, сіль, перець. Це дуже смачно. Ми таке раніше часто готували, потім щось забули про цю страву. Зараз буду робити. А, ну і до них з картоплі зроблю пюрешку. Дуже смачно ось ці шлуночки. А, не відкривається. <laughs> З картопляним пюре разом. Займаємось другою половиною клумби. Ту робили, хто не бачив. І тепер ось цю замовили ось такі скоби металеві. Не будуть тепер ламатись. Процес не знімаю, бо те саме, що і там робили. Покажу вже потім результат. Бур'ян прибрали. Залишився тільки такий трохи дрібненький. А щось завтра поприбираємо, а щось просто накриємо. І він собі перепріє, нічого не буде. Поставили поливалку, що по дерева, і там форзиції все полилось. А, і я те, що казала вранці, зробила а, всі ці кола наші. Фух, втомилась. Ось тут, під півоніями. У мене, до речі, тут такі ліхтарики світяться тут. Ой, три штучки. Так, це ялівець китайський та довкола винограду. Ой, виноград, до речі, вам не показувала, але вже темно, напевно, вже не буду нічого видно. Дуже-дуже смачний. Його взагалі багато було. Ми ходимо, ось тут смикаємо. Так, десь ще і десь ще три штуки. Дуже класний, без кісточок. Не пам'ятаю назву, здається, Юпітер. Щось таке називається. Сонечко вже зайшло. Насправді вже досить темно, а на відео світліше. Айфон трохи підкреслює світлі кольори, щоб було яскравіше і здається, що світло. Так, тут же відцвітає, але не буду чіпати, залишаю до весни. Кажуть, що їй краще зимувати так. Хоча у мене мама обрізає. Обрізає, ось їй не подобається, не хочу на це дивитись, обрізає і все нормально зимує. А багато хто каже, що треба весною. Хай буде до весни. Ось ця рожева дуже класна. Можливо, я її обріжу зараз, Ну так, на днях. А, щоб поставити вазу. Вона довго стоїть. У мене ще з минулого року стоїть. Тут діти грались, сусід з Владиком. Оціми крейдами позамазюкували все. А ви казали, що наша нам пісочниця. Кожного дня там хтось грається. Тут ліхтарики, тут ліхтарики. Травичка поливається. Так, на цьому завершую відео. Усім дякую за перегляд. Спокійної ночі і до наступної зустрічі.